Що ж, у вівторок були перемовини між американською та кремлівською делегаціями. Наразі, типу, ні про що не домовилися, домовилися домовлятися далі. Але ми давайте поговоримо про інше, про ту пресловуту угоду про е, використання корисних копалин України Сполученими Штатами Америки. Тут цікаві деталі повспливали, від яких трохи волосся дибки стає. Отож, західна преса ще раніше писала, що тиск на Зеленського стосовно того, щоб він підписав той договір про п'ятдесят відсотків від всіх копалин для американців, почався ще з візиту міністра фінансів США до Києва. Кажуть, що той міністр фінансів дав президентові, дав Зеленському годину на підписання документу. Українська сторона відмовилась так підписувати, заявили, що в документі зовсім немає гарантій безпеки від США. Далі вже The Economist пише, що команда Трампа продовжувала тиснути і шантажувати на українську сторону вже в Мюнхені, щоби ті підписали американську редакцію угоди про родовище. Погрожували скасувати зустріч із Венсом, бо Україна передала американцям доопрацьований варіант угоди. Але вони скасували всі ключові редагування і, по суті, поставили Україну перед умовою – підписати американську редакцію чи нічого взагалі не підписувати. І, мовляв, зустріч з Венсом буде скасовано. Київ відмовився, після чого все ж таки зустріч відбулася. Ще трохи про цю угоду. The Telegraph із посиланням на проєкт угоди між США та Україною стверджує таке. Мовляв, до угоди, яку Вашингтон запропонував Києву, входять не лише контроль за критично важливими мінералами країни, вона охоплює все – від портів та інфраструктури до нафти та газу, а також більшу ресурсну базу країни. У ньому йдеться про те, що США та Україна мають сформувати спільний інвестиційний фонд, щоб гарантувати, що ворог не отримає вигоди від відновлення України. Це була цитата. США забиратимуть п'ятдесят відсотків від поточних доходів, які отримає Україна від видобутку ресурсів, і п'ятдесят відсотків від фінансової вартості, цитата, всіх нових ліцензій, виданих третім особам для майбутньої монетизації ресурсів. Ще цитата. Цей пункт означає «спочатку заплатіть нам, а потім годуйте своїх дітей». Так сказало виданню «Джерело», близьке до переговорів. The Telegraph нагадує, що Зеленський сам запропонував ідею надання США прямої частки в українських рідкісноземельних елементах та найважливіших мінералах. Але, кажуть, він не очікував зіткнутися з умовами, які зазвичай накладаються на держав-агресорів. Ці умови гірші за фінансові санкції, накладені на Німеччину та Японію після їх поразки в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Якби цей проєкт був прийнятий, вимоги Трампа склали би більшу частину В В П України, аніж репарації, накладені на Німеччину за Версальським договором. Йдеться у статті.
Що ж, поміркуємо. Зеленський сам запропонував таку схему, так сам. Напевно, він не очікував, що Трамп зубами вчіпиться в цю можливість обдерти Україну до останнього. Цілком можливо, що не очікував, хоча мав би. Олег Шарп пише: я уже казав, щоби ефективно торгуватися з напористим американським баригою, з українського боку конче потрібен не менш напористий український барига. Потрібен фахівець з великим досвідом переговорів у політиці та бізнесі. Але ми маємо те, що маємо. Маємо Зеленського. На цей час добре, що Зеленському вистачило розуму не підписувати запропонований драфт. Що буде далі, подивимось. Від каналу «Самий сік» додамо. Моя особиста думка, мені здається, коли Зеленський побачив такий договір, то він, мабуть, таки злякався. Тому що він зрозумів, мабуть, що за таке підписання з нього потім стільки будуть питати, і це буде такий крах мрії продовжувати свою політичну кар'єру, що такої ще світ не бачив. Тому, мабуть, дуже добре, що він наразі тормознув цю угоду і намагається якось протистояти цьому натиску з боку команди американських слуг народу, так би мовити. Ну і знову ж таки, можливо, ключовий голос в цьому протистоянні зможе подати Європейський Союз. Від їхньої позиції зараз залежить дуже багато. Інсайдери пишуть, що ніби вже була розмова Макрона із Трампом, що вона була доволі жорсткою, що Макрон заявив, що Європа готова і зброю постачати, і оплачувати американську зброю, і так далі. Євросоюз та Велика Британія – це ті фактори, які зараз можуть добряче підіграти українським інтересам. Будемо сподіватися, що так і станеться. І наостанок порада: дуже обережно зараз відноситися до будь-яких заголовків у новинах, до будь-яких дописів, тому що Кремль зараз вкидає величезні бабки для того, щоб о, заголовки чи зміст тих чи інших публікацій були якомога більш деморалізуючими саме для українців. Навіть боти, я вже помітив навіть і на нашому каналі в коментарях, і в телеграм-каналах проскакують уже боти, деякі пишуть російською, деякі навіть українською. І вони там з усіх сил розказують, як потрібно е, до миру йти зараз, що якщо ти проти миру, то хто ти взагалі такий? Оце от все. Оце все це пишуть не, не люди. Тому що ми, українці, ми не говоримо про мир, не про просто мир. Простий мир досягнути легко, здавши усе, а про справедливий мир. Про мир, який залишить перспективи для України, а не тільки величезні борги на користь Трампа, який вирішив, що він тепер буде виставляти рахунки за те, що зробила команда Байдена. Причому рахунки ці будуть в кілька разів завищеними. Ще раз привіт усім трампістам, всім тим, хто казав, що ми нічого не розуміємо, Байден поганий, а Трамп хороший. Ну, Зараз уже бачимо. Тим не менш, це ще не кінець історії і, певно, навіть не початок кінця. Усі ці переговори, всі ці вкидання, вони зараз в ближчому часі буде їх дуже багато, і вони будуть дуже різноманітними, дуже контраверсійними. Тому максимально спокійно до цього ставтеся, бережіть свої нерви, бо Трампу на ваші нерви пофіг, а вам з ними жити. Слава Україні, слава зе ес у! Протримаємося, прорвемося, переможемо.